Вітаю, дорогі! Є багато нової інформації, багато розпакувань, багато думок, таких на рівні генетичному, які потрібно проговорювати в простір. Говорю лише для своїх, хто розуміє, знає, відкривається, з ким ми спілкуємося по-особливому, крізь кілометри, крізь країни. Я дуже радію цьому, коли включаються нові люди, люди-кристали, яких ми, яких ми чекали, шукали, запалювали. Ми всі тут один одного. Спочатку лише одиниці, потім ми, ми один одного запалюємо, і оця кристалічна решітка нова, вона все більше проявлюється. Ось, для всіх решта, хто просто любить завжди після моїх <laughs> відео або дописів писати мені такі речі дуже цікаві, то це просто казки я розказую, люди, от просто так. Ви можете не тратити свій час, воно вам не потрібно, а просто така от я людина, яка попридумувала ось такі казки і розповідає. Тому повертаємося до роду зоряного, до тих, хто є включеним. Цими днями я писала про певні кораблі, на яких колись прилітали сюди наші рідні боги ще до ночі Сварога, і те, що я бачу зараз. Раніше, десь, напевне, рік більше тому, це звучало про вімани, вайтмани, ось вімари. Це не стосується Індії лише, це стосується дуже древніх пластів, тому що наші рідні боги – це та така величезна інформація, яку потім зберегли індуси, але, на жаль, на землях слав'ян ця інформація мало є. Тому воно звучало, зараз я це бачу. Бачила днями така цікаве, схоже на білу піраміду, схоже на будівлю, але звучало в просторі, що це Вайтмана Мари. А Мара наша богиня особлива, донька Сварога, сяюча, богиня, яка, яка, правильно сказати, щоб не так, як десь написано, так, як я її відчуваю. Вона пов'язана дуже зі світом Наві, але це не темнота, це світло, яке не проявлене, це справедливість, це честь, це захист. І всі боги усіх світів, наші рідні, вони для нас є нашою родиною, і ми не розділені. Ми не розділені по рівнях, ми в одному колі. Я так бачила уже не один раз і так відчуваю, тому так вам і передаю. Передаю свої відчуття завжди і те, що йде хвилями в мене, те, що йде не лише з мене, а те, що йде в резонації з Велесом, те, що йде в резонації з волхвами, яких я відчуваю, які зараз не зараз живуть, а які жили тисячі тисячі літ тому. Тому я цю інформацію передаю, а ви вже відчуєте, десь запалюється у вас, і ви починаєте згадувати, або для вас це близька інформація, як часто мені пишете, кажете, от я послухав чи прочитав, і я знаю, що я це просто знаю. Ну, звичайно, знаєте, тому що це гени. І гени не можна нічим стерти, витерти, переписати неможливо. Ті, хто створені не на землі, то генетичну складову неможливо ніяк змінити. Тому, звичайно, ви знаєте, і будете ще більше знати і розпаковуватись, і всі ці вміння особливі, це все в процесі, ми зараз в процесі. Тому кораблі, щоб легше було, щоб не було мільйон запитань, і часто люди акцентуються, навіть ті, яким цікаво, це акцентуються не на тому, на чому потрібно, на менталі. Шукати, от що це таке, де воно там в енциклопедії, а що воно означало, або, наприклад, що наш Бог там певний означає, або на чому, а що таке ж Вайтмана, чи Веймара, чи Вімана, а де воно таке, а, це в Індії десь було, ага, то це щось. І оце колотитися в цьому, я не про це говорю, я говорю про те, що а, кораблі наших рідних богів, вони, я їх бачу, і корабель Мари в вигляді білої піраміди, будинку, який розміщується в такій місцевості лісовій. Вона, спочатку я бачила, що вона ніби і тут, і не тут в часі, і ніби чи в цьому світі, чи не в цьому. Зараз я чітко бачу, що це стосується яві, і це стосується зараз цього часу, і стосується цієї планети. Якщо вона вже дуже так сильно проявлена, то уявіть, які будуть справедливі зараз процеси, але дуже об'ємні. Це стосується життя повністю на усій, не лише на наших землях, а повністю на усій планеті. Передаю те, що я читаю, прочитую в генах, в просторі, в спілкуванні з нашими рідними, в спілкуванні між нашими чертогами, між сузір'ями, тобто. І в тому, що я, як я відчуваю богів наших рідних.
Далі Північний полюс, який я бачу лише один на планеті. Полюс. Це як вісь Землі, це певна така, такий портал вертикальний, який ніколи не зачинявся, я говорила вже про це. Він завжди є. І єдине, що він був трохи вужчий, був захищений по-особливому, а зараз він розширюється, і ця брама Сварога, яка знаходиться там, це саме є брамою Сварога. Ось цей такий відкритий портал, вісь, полюс, як назвати. Але просто так, кому захочеться підійти чи спробувати, це так не буде, і воно не проходить. Якщо тут можна в цьому світі, десь матеріальному, явному, те, що ми відчуваємо, матричному, щось оббрехати, то в такому справжньому живому світі воно не проходить ось це. Тому ті, хто кажуть, що щось десь там в мені щось не те, чи десь хтось в мені щось таке побачив, якесь чужинське, чи ще, я навіть не буду коментувати, <laughs> відповідати, тому що, ну, люди, ідіть іншою дорогою і там собі спорте, і розказуйте, і, і дивіться, просто абсолютно не... Тобто, ми не, нам не по дорозі. А говорю, знову ж таки, повторюсь, для тих, хто відчуває, резонує і відчуває всі процеси, які зараз на планеті нашій. Ось цей портал вертикальний, це портал на величезна, тому що цих порталин в куполі є достатньо зараз. Достатньо для того, щоб воно остаточно все розчинилося, розтануло, щоб лід розтанув і щоб сяйво з'явилося те, яке було і раніше до ночі. І ось в цьому широкому вже, в цьому порталі, в брамі Сварога, зараз я бачу також корабель, також він звучить як Вейтмана Перуна, але він у вигляді орла золотого. Тобто всі літаки, які ми бачимо, ви ж знаєте, що люди повторюють те, що бачать в природі. І літаки схожі на птахів, автомобілі схожі на жуків. Це не, ну, це не приколи, а це багато чого людина списала в природи, так? Це відомо всім. Тому корабель Перуна, він схожий ніби трохи на орла, ну, принаймні я так побачила. Чому мені це так близько? Тому що коли ми йшли з Атлантиди, то практично більшість атлантів перейшли на інші сузір'я, і саме в літальних апаратах, принаймні я пам'ятаю свій, він був схожий на птаха. Я ще дуже розглядала його, коли почала ходити в часі, дивитись, розглядати. І дуже розглядала, тому що дивно, ми знаємо ті літаки, які є зараз, а то літак, який от прямо дуже схожий на птаха. А, і а, включення його також, на чому він працює, також це зовсім не то паливо, до якого ми звикли.
Це пов'язано із нашою енергетикою особистою і силою. З того, як ми можемо виробляти цю енергію всередині, в клітинах, в центросомах, як акумулятори такі величезні, світочі великі, від цього залежить швидкість переміщення і залежить ще від кристалів, які також ми використовували. Ось це я говорю за, за атлантів. За Перуна цей корабель, він ем, покритий зовні такою речовиною, ну, схоже на золото. Тому що наші боги, чому часто і звучить, що золотий шлях богів, наші боги використовують золото для кораблів, для таких різноманітних, різноманітних обладунків, тобто все, що стосується переміщень. А підкупольні багато використовують, от чужі використовували дзеркала, використовували в срібло в цих процесах. Боги наші використовують золото. Тому ось цей корабель покритий такою золотою речовиною. Ось. І е, він знаходиться, принаймні я його бачила, що він саме в цьому порталі в брамі Сварога. З іншого боку, я ще бачила також корабель Велеса. Це Вайтмана Велеса, схоже на звичайний корабель, але такий трохи древній. І що цікаво було, що, можливо, того, що він хотів показати, щоб я більше звернула увагу. На ньому була зірка Велеса, і вона сяяла такого блакитно-білим кольором. Ось. Чужі дуже багато позабирали, не позабирали, а просто і не повкрадали, а просто підмінили, я знаю, багато наших символів, знаків, сказали, що це їхнє. Але це дуже древнє, це наших рідних богів, і від того, що чужі беруть, крадуть, називають своїм, це нічого не змінює. Тому що ті символи, які є символами наших рідних богів, вони... Ну, їх неможливо взяти і назвати по-іншому, так? Неможливо назвати якимось іншим іменем там, чи інше значення придати, якщо воно дуже древнє і воно завжди відіграє ось цю роль, яку, яким наділили Бог, богиня, оцей знак. Це також певна мова, це певний інструмент для певної землі планети.
Це я за зірку Велеса. Хто знає, хто, кому цікаво, то а, м, трошечки зануртеся далі і відчуйте, про що я маю на увазі. Я не говорю прямо, а багато чого хоча б можна було порозповідати, але я думаю, що тоді мої ефіри б, напевне, завершились на цьому, тому що якщо почну говорити так, як є, то воно все буде блокуватися. Тому я говорю часто, ну ви ж розумні люди, всі дорослі, а особливо ті, хто включені, ви маєте розуміти між стрічок, про що я говорю. За символи. Будьте уважні з символами, тому що а, ті символи, які відчуваєте, а, які близькі, а, то їх потрібно а, на собі ніби енергетично відчути, як вони, чи вони кружляють, в якому місці в організмі кружляють, що ви відчуваєте. Можливо, ви бачите цей знак трошечки вище, вище небес, можливо, ви бачите цей знак на певному предметі. Це все треба практично через себе. І, що дуже важливо, як чужі робили вони, наприклад, щоб нащадки роду взагалі заплуталися і почали такі речі кривдні говорити один на одного, або, наприклад, на певні знаки, на божество, то вони прикидалися, от, розігрували такі сценки, хороший, поганий. Ось. І таким чином нівелювали якийсь певний знак, чи божество, чи такий інформаційний пласт. Ось багато зі знаками, багато з нашими богами, так само як за Мару. Знає, таке зробили, що просто навіть хтось мені там писав, я просто таких людей, ну, ну абсолютно в мене пере, усі зв'язки перерізаються і все, ми далі не спілкуємося. Тому що якщо на даний момент не відчути такі елементарні, елементарну азбуку, то що можна далі говорити? Якщо ви вірите тому, що десь хтось написав, ось що така Мара дуже зла, вона там просто суцільна смерть, і вона все е, просто знищує, і ось, або казати, от вороги йдуть до Мари, от вона вам там зробить. Ну, усі, хто є чужими, вони йдуть в свої світи. Єдине, що яким чином підуть, чи вони зможуть піти як сірі, в тілах повернутися, а чи вони все ж таки згорять і лише ті залишки їхні також втягнуться у ці тори, в нижні світи пекельні. Ось, тому так. А нічого тут не залишиться взагалі чужинського, а, ні атома, <laughs> ні кванта, нічого. Абсолютно прибирання повністю все йде. Тому а, я і побачила корабель Мари прямо в нас на твердині тут є, і він такий, він не збирався кудись відлітати, цей корабель. Тобто тут це означає, що вона працює по допомозі очищенню нашої прекрасної землі планети Мідгард. І вогні, які дають очищення, навіть тим, які, можливо, пішли трошечки не в той бік, пропускаючи через себе вогонь Сварога, як пропускаючи, Відчуваючи, мені важко це пояснити, це як душ приймати. От ви відчуваєте воду, так само вогонь. Тільки це не в такому вигляді, що пішов і на себе вогонь вилив, а його потрібно нагріватися, відчувати в собі. Багато хто з вас знає, як це робити, воно прийшло само. Так само, як імена справжні приходять самі, так як Радомира Світлозара мені прийшло, і я знаю, що я з Велесових, хоча я з чертога Вишення, з Оріона, але оці навчання у Велеса, в чертозі Вовка, Плеяди, тому я так, в мене йдеться місія певна, нас є багато Велесових, і ми працюємо по планеті, тому я і говорю, що я Велесова, і я завжди, завжди в, в його полі. І є теж моменти, також є моменти різні по наших богах можна було перейти, тому що зараз ось ці поля дуже такі, дуже живі, дуже чутливі, і можна було б, в принципі, повернутися мені в мій чертог Фініста і спокійно собі йти далі. Але я розумію, що я маю з Велесом пройти це, і ми маємо тут прибрати, допомогти планеті, живому людям, які є живими, а всім паразитам допомогти легко чи, чи, чи не легко, чи за допомогою вогнів, але допомогти їм піти звідси, тому що час завершився. Тому на рахунок наших богів і кораблів. Усе це не фантастика, ось, і не... Якщо, наприклад, хтось не бачить такими явними очима, це, це не означає, що цього немає, тому що дуже багато є секретних і було секретних різноманітних служб, які досліджували, які проводили і проводять певні експерименти, і академіки роблять такі знаки запитання, ставлять, тому що вони не можуть дати відповідь на рахунок таких речей, які нібито недопустимі, а вони є. Тому ви ж бачите, все, що навколо, лише один шлях – іти і швидко йти, іти, нагріваючи все навколо, розкручуючи за допомогою сварг і вогнів нашою дорогою золотою, наших рідних богів, таким лише чином, тому що, принаймні, я так відчуваю, говорю для тих, хто резонує, ось, і для тих, хто знає, що Все починалося на цій планеті, і тому і зараз такий йде етап з прильоту наших богів. Ось. Тому хто в фантастиках або в злості великій, або там в такій е, короткометражній боротьбі певній один з одним, воно просто буде знищення і все. Треба дивитися глобальніше, об'ємніше і бажано крізь, крізь час дивитися, щоб зробити ось цей такий величезний поворот разом з планетою. Навіть зараз ми йдемо дуже далеко, хто вже включений, хто пробуджений, справді засвідчений, не просто так пробудився і все, а хто вже багато чого знає, працює. Ось, щоб наздогнати, це також все можна зараз зробити, але а тут потрібно просто повірити собі, своїй генетиці і, і знати, що не здається. І просто навіть припустити такий варіант, а якщо так дійсно, а якщо так, як, наприклад, як я розповідаю, так? Чи якщо так, як ви відчуваєте десь приблизно так, якщо це дійсно так, от спробувати, якщо це так, спробувати розкрутити і подивитися ось цей, ось, оцей шлях, а знайти разом ось з цими рептильними, які на землі таке вже витворяють зараз. Ми говорили з вами про те, що сірі йдуть, а рептилії, вони ще тут гадять. Ось, але що б вони не робили, вранці Сварога такі вогні енергії, що за допомогою певних хвиль вони всі будуть знищені. Тому що, ну, хочемо, не хочемо, чи я говорю, чи не говорю, а це так, тому що а, іде справжнє світло проявлення, яке було до ночі Сварога. А ось цей купол падає, його плавлять, ось лід тане, відкривається те, що було зачинено. Ось тому, а в них немає в рептилій ні знань особливих, ні відчуттів, тим паче вертикальних, і ніколи й не буде, тому що вони завжди служили лише сірим, а так як сірі йдуть і в них ніякого зв'язку, то вони взагалі просто як тут такі певні жертви тих самих сірих. Ось, але це вже їхня справа. Для нас важливо усі швидкості в вогнях берегти себе один одного, важливо берегти тіла, не давати ніяких маніпуляцій робити з тілом, тому що тіло важливо в переході, фізичне тіло важливо, це проекція Всесвіту, це кожен орган, кожна клітина для нас, це частини бібліотек, це, це дуже важливо, це важливі зв'язки. І в кожній клітині наш такий світловий генератор, ми це світло виробляємо, і коли а, ось це все проявиться ось тут на планеті, і повністю купол зникне, то м, засяє все, те як світ самосвітіння, як на інших, наприклад, як на Плеядах, Коли я відчуваю, бачу, зустрічаюсь із Велесом, то там не видно на небі, принаймні те, що я бачила. Можливо, далі у мене в розгортанні буде більше. Я не бачила світил, але все сяє. Багато хвої, лісів і все сяє, тобто небо сяє, а там не видно, де, де є може бути зоря чи де може бути якесь світило. Тому м- наша енергія, яку ми виробляємо, дуже важлива для нашої планети, для нас і для нашого шляху далі. Бережіть себе, вірте собі. Ось вихід з менталу, вхід в гени, і все буде гаразд, будемо говорити далі.